Забезпечення енергонезалежності та комфортного проживання для переселенців – важливе завдання для Тростянецької громади. У новозбудованому центрі для внутрішньо переміщених осіб встановлено сонячну електростанцію. Але для її повноцінної роботи необхідні додаткові акумуляторні батареї. Саме їх закупили завдяки співпраці Тростянецької міської ради та благодійного фонду «Доброта».
Проектний відділ відігравав роль комунікатора між донорами та благодійним фондом. Суть цього проекту була забезпечити енергонезалежність у даному центрі ВПО та покращити комфортні умови перебування ВПО у майбутньому в даному центрі.
У центрі переселенців зможуть розміститися близько 100 осіб. Тут облаштовані кімнати для проживання, їдальня, адміністративний корпус. Проте всі приміщення потребують стабільного електропостачання, особливо взимку, коли працюють електричні системи опалення.
Наш благодійний фонд і надалі допомагає та підтримує Тростянецьку громаду. В рамках даного проекту було куплено 8 акумуляторних батарей для забезпечення безперебійного живлення центру ВПО. Даний проект реалізовується за підтримки World Vision, а також USAID в Україні. Окрім цього, нашим благодійним фондом попередньо ще було залучено 334 тисячі гривень на облаштування центру ВПО. Це були ліжка, матраси, меблі та інше обладнання. Наш благодійний фонд і надалі буде продовжувати залучати грантові кошти, а також співпрацювати із Тростянецькою міською радою задля підтримки населення Тростянецької громади.
Для переселенців, які будуть проживати у Тростянці, стабільне електропостачання – це не лише комфорт, а й відчуття безпеки. Завдяки новим акумуляторним батареям ці приміщення матимуть електроенергію навіть у разі перебоїв з мережею.
Щиро дякуємо організації World Vision і міському голові Юрію Анатолійовичу за допомогу центру ВПО. Допомога є дуже своєчасною і дуже потрібною на наш час. Завдяки отриманим акумуляторам ми зможемо забезпечувати центр ВПО електроенергією. Також щиро дякуємо фонду «Доброта» за реалізацію цього проєкту. Дякуємо за добросердечність і нашу підтримку.
Завдяки цьому проекту Тростянецький центр ВПО отримує можливість функціонувати безперебійно, забезпечуючи теплом та світлом тих, хто вимушено залишив свої домівки. Громада не зупиняється на досягнутому та продовжує працювати над покращенням умов для переселенців.